Доброго ранку усім! Рада я вас всіх вітати та заняття розпочати. Сьогодні до нас на гостини знов завітали наші друзі. Це Оксанка і Тарасик. Малята, давайте разом пригадаємо, що людей, які живуть в Україні, називають українцями. А мова, якою розмовляють українці, українська. Наші друзі сьогодні одягли український національний одяг. Оксанка і Тарасик запрошують нас у гості до села, де живуть їхні бабуся та дідусь. Оксанка і Тарасик зустрічають нас біля хати. Погляньте, що у них в руках. Так, це хліб, а ще й сіль. Існує звичай так зустрічати дорогих гостей. Хліб тримають не просто в руках, він лежить на рушничку. Це не той рушничок, яким ми витираємо руки. Це вишитий рушник. У кожній українській хаті є рушники, ними прикрашають оселю. Вишиті рушники створюють затишок та зміцнюють родину. Рушник – це символ життя, щастя та долі. Вишивали рушники кольоровими нитками. Червоний колір символізує любов та щастя. А ще вишивали сорочки. Давайте розглянемо її. Що на ній вишито? Так, правильно, листочки та ягідки калини. А у народі калину цінують за її цілющі властивості. Дідусь посадив калину біля хати. Калина – це маленька червона ягідка. Всередині у неї кісточка, немов маленьке серденько. Восени на ній є багато червоних ягідок. Дідусь зібрав калину, а бабуся з неї приготує варення, чай, кисіль, джем. Калина надає сил і допомагає взимку вилікуватися.
А бабуся поклала китяги калини на тарілочку та налила чаю. Ось такий глиняний кухлик. Погляньте, який він гарний. Його також прикрасили. А що на ньому намальовано? Так, тут є і смужки, і квіти, і цяточки, і ягідки. Дуже-дуже гарний посуд. В українських хатах багато такого посуду. А чи сподобалось вам бути в селі в гостях? Тарасик і Оксанка пропонують вам намалювати традиції українського народу та надіслати фото ваших робіт. Вони прощаються з вами і кажуть до побачення, до наступної зустрічі. Наше заняття добігло кінця. Сподіваюсь, ви пригадали традиції українського народу. Тож до побачення, до нових зустрічей!